Всім доброго ранку! Дев'ятий день Каміно розпочався з кави ось в тій маленькій кав'ярні. І вже буду вирушати до Понтеведра, мені йти трохи більше 10 кілометрів. Так що день сьогодні обіцяє бути досить легким. Сподіваюся. І, звичайно ж, у нас вже починає накрапати дощик. Але поки що досить маленький, тому пончо не дістаю. І буду сподіватися, що він не посилиться. А дощовик таки довелося вдягнути, тому що дощик почав посилюватися. А так як у мене нема захисту для рюкзака, щоб там нічого не намокло, то вдягнула пончо. Тільки що в лісі був чоловік зі штампиком, ну, який продавав там напої, фруктики. Зупинив мене і побажав щасливої дороги українською, звичайно, з акцентом, але і поставив штампик. Інколи дивлюся на такі зони відпочинку і думаю, які ж люди бувають свині. Лишають сміття, хоча он там є смітник. Перша капличка сьогоднішнього маршруту і на хвилинку збудована 1617 року. І ось такий штампик.
І буду рухатися далі. Ось тут у нас роздоріжжя, можна йти направо, можна йти наліво. І ось там пілігрими вже пішли в ту сторону. Виглядає маршрут ось так. Права дорога більш легка, ліва дорога – це серпантин, серпантин, серпантин. І куди я піду? Звичайно ж, по лівому шляху. До речі, ось цей маршрут по лісу, яким я зараз йду, він називається Комплементаріо. Бачите, і замість кілометражу там назва. Бuen camino! У нас знову пішов дощ, так що повернула назад пончо. Ну і дорога після дощу тут досить специфічна. Дощ посилився, так що довелося зупинитися і вдягнути гамаші. Коли я вперше побачила на карті цей серпантин, то подумала, що дорога буде дуже складна. Але насправді вона легка, ви йдете вздовж річки. Єдине, що були дощі до цього, зараз був дощ, тому значна частина дороги – це багнюка. Так що треба бути обережним. Але як місце для прогулянки, то дуже гарно. Компліментарну частину каміно закінчила і повертаюся на звичний шлях.
Я вже дійшла у Понтеведра. До хостелу лишилося десь 20-25 хвилин. Так що мій шлях на сьогодні майже закінчився. І це тішить, тому що буду мати півдня відпочинку перед трьома фінальними днями каміно. Дійшла до хостелу. Тут такий construction. Зараз буду заходити. Зараз менше першої і потрапити всередину не дозволяє. Буду чекати десь. Штампик поставили і навіть дали ось таку якусь, типу як іконку, не знаю. D і F – це жіноча частина хостелу. Моя кімната D на 10 людей. Тут у нас підставка для взуття, локери. Мої речі вже лежать. І 10 ліжок. Моє друге, ось моя шафка. І ось тут моє ліжко. Рушнички, біла постіль, там USB. І тут ще локер на замочку. Так що я дуже і дуже задоволена. І ще є тераса. Не знаю, як сюди потрапити. Так, тут треба код ввести. Ну, загалом, ось там є тераса. Ось така. Ну, вид стандартний на інші будинки, але все рівно. Вбиральня. Ось це дуже класно, що є поличка перед душем і умивальники. Ось так виглядає зона відпочинку. Тут кухня і столова. І там вихід на терасу. А там дощові хмари, мабуть. Ще хочу показати, що в хостелі є кімната для прання.
Машина для прання, для сушки, але досить дорогі. 4 євро що прання, що сушка. Ось такий ресепшн і ключики для чекауту. А тепер давайте порівняємо цю картинку з тим, що було буквально 2 години тому. На вулицях максимально пусто, все зачинено, тому що почалася сієста. Я вже заселилася в хостел, залишила свій рюкзак, передягнулася і готова разом з вами гуляти Понтеведрою. Довгої прогулянки містом у нас не вийшло, тому що це Галіція і це осінь. Під дощем я йшла ось в цей заклад Ет Сукре, тому що прочитала, що тут готують найсмачніший чурос Понтеведри. Так що зараз будемо куштувати.
Muchas gracias.
A ti.
Ну що ж, ось так виглядає. Я взяла з молочним шоколадом, так що зараз будемо пробувати. Це дуже смачно. Дуже, дуже смачно. На вибір у них є молочний, чорний і білий шоколад. Ну, я фанат молочного, тому тут без варіантів. Коштує така порція з 6 штучок з шоколадом 4 євро. Якщо просто посипані цукром, то 2,50. Ви лише гляньте, будівля церкви з'єднана ось такими коридорами з ось такою стекляшечкою. Дійшла до ось такого знаку і виявляється, що ця будівля – це музей Понтеведра. Для вечері я обрала заклад, якому майже 70 років. Заснований він 1956 року. У нього більше ніж 4 тисячі з половиною відгуків на Google Maps. Називається він Casa Fidel O Pulpeiro. І, звичайно ж, якщо в назві є восьминіг, то я буду замовляти восьминога. Ну і хочу сказати, що субота, вечір, столики всі заброньовані. Мені дали столик лише на годинку. Але я встигну.